Притча «Батькова рука». У невеличкому селищі, загубленому поміж зелених пагорбів і сріблястих річок, жив батько з маленьким сином. Одного літнього ранку, коли ще не встигли розпуститися квіти біля дороги, батько запропонував синові піти на прогулянку до дерев'яного мосту, що з'єднував береги вузенької, але стрімкої річки. Міст був високий, а дошки трохи вогкі після нічного дощу і подекуди слизькі. Син, якому було шість років, зупинився перед першим кроком. Його маленька рука тремтіла, а очі шукали погляд батька. «Сину, – лагідно мовив батько, – візьми мене за руку, щоб не впасти». Хлопчик підняв голову, подивився просто в обличчя тата і після хвилини тиші прошепотів. «Ні, тату, краще ти візьми мене за руку». Батько здивовано посміхнувся. «Чому так?» Малюк відвів погляд на глибину річки під мостом і мовив тихо, але впевнено. «Бо якщо я триматиму тебе, я можу злякатись і відпустити. А якщо ти триматимеш мене, ти не відпустиш мене, навіть якщо я дуже сильно злякаюсь». Батько мовчки взяв маленьку долоню в свою велику, теплу руку, і вони разом пройшли міст. Син вже не тремтів. Його не лякали тріщини чи слизькі дошки, чи глибина води внизу, бо він був у руках того, хто любив його більше, ніж себе самого. Суть цієї притчі – розуміння Божої любові, Божої підтримки, розуміння того, що тебе тримають і оберігають, навіть тоді, коли ти забуваєш про це попросити.